Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на телефонному зв'язку Дмитро Білий, завідувач відділу історичних досліджень Голодомору, геноциду Інституту досліджень Голодомору. Вітаємо, пане Дмитре.
Доброго дня.
Пане Дмитре, скажіть, чому так важливо, аби Голодомор українського народу визнали геноцидом у світі?
Ну, справа в тому, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році ООН прийняло конвенцію про запобігання злочинів проти людства, і вперше було визнано геноцид саме в міжнародному праві як означення знищення, знищення народу, знищення нації. І е, зараз просто Голодомор е, визначати, ну, від голоду померли. Насправді Голодомор це був комплексний такий, колосальний комплексний захід по знищенню взагалі української нації. Саме як тої, яка спроможна на своє державотворення, на свій розвиток. Голодомор охоплював дуже багато, ми називаємо Голодомор, так, бо найбільша кількість жертв – це саме вона загинула від голоду, але там було і знищення інтелігенції, української інтелігенції, і знищення української церкви, і зміна ситуації, етнографічної ситуації, так, коли завозилися там виключно там люди не української нації на ці терени, які вимерли. Це була депортація дітей, яких вивозили, також знищували. Тобто всі ці ознаки геноциду, вони були присутні в, під час Голодомору, в цих практиках сталінського режиму. І для нас це надзвичайно важливий е, показник того, що е, поступово відбувається процес визнання геноциду в усьому світі. Учора три держави визначили, що це був геноцид, і це для нас надзвичайно важливо. Так. Тому що це показує, що Україна позбулася диктаторської спадщини совєтської, і те, що інші держави визнають Україну як і українців, як е, постраждалих під час е, під час цього голодомору саме пережили геноцид. Так.
Ну, Росія досі не визнає Голодомор.
Ну, Росія ніколи не визнає, так, скажімо так.
Але ми знаємо, що було три голодомори. Цьогоріч вшановуємо пам'ять дев'яностих роковин, там тридцять другого тридцять третього років, але ж пам'ятаємо, що і в двадцять першому, двадцять третьому роках теж тривав голод.
сорок шостий, сорок сьомий.
Так, угу.
Але е, ми все-таки ну, маємо визначити дуже чітко. Ясно, що Україн, Україна після окупації е, совєтською владою, е, вона пережила найтяжче сторіччя в своїй історії. Але е, саме Голодомор як явище тридцять другого тридцять третього років, це був пік знищення української нації. І тому все-таки науковці називають це штучні голоди, двадцять перший двадцять третій рік, сорок шостий сорок сьомий. Але от Голодомор саме от як пік, це приходиться тридцять другий тридцять третій роки.
Пане Дмитре,
І тому ми зосереджуємося саме на цьому періоді.
пане Дмитре, багатьох виникає запитання, а невже українці не могли чинити спротиву, піднятися на збройну боротьбу? От що ви можете сказати з цього приводу?
Україна все двадцяте сторіччя боролася. Чому були повстання, було повстання на Дніпропетровщині? По-перше, радянська влада проводила масове роззброєння українців. Навіть в тридцять другому році тільки на, по Україні було вилучено близько тридцяти тисяч одиниць зброї. Повстання були, повстання були масові, але вони дуже, ну, вони придушувалися. На Дніпропетровщині близько тижня було повстання, на Кубані, там, де жили українці, було повстання станиця Тихорецька, от, яка проти повстанців застосовувалася і артилерія, і е, бронепотяги, і газова зброя, та, хімічна зброя. Тобто були, але ці повстання були роз, розкидані по окремих локаціях. І е, Сталін, який вже на той час створив досить потужну каральну армію, яка, власне, і гартувалася для придушення повстань. І літаки, до речі, застосовувалися проти повстанців. І Сталін в розмові з Черчиллем сказав, що тридцятий тридцять третій рік це була ще одна війна, дуже велика війна.
А
Тобто повстання були, і не варто вважати, що українці не повставали. І окрім того, Голодомор дуже сильно вплинув на і створення ОУН, діяльність ОУН, і потім УПА. Тобто українці ніколи не корилися, насправді. Просто сили були не, не співрозмірні.
Пане Дмитре, а ось ці намагання з боку цієї совєтської влади приховати Голодомор, наскільки це було вдало, чому дійсно от західні народи ну, дуже мало знали про цю ситуацію, в якій опинився український народ?
Тут треба розділяти. Справа в тому, що, ну, взагалі-то ще з часів Петра Першого Росія, якщо я не помиляюся, друга частина бюджету, от перша частина – це створення армії, а друга частина – це на підкуп західних ЗМІ, так, сучасно кажучи. От, перекупляли політиків, перекупляли, перекупляли цілі газети, щоб вони щось позитивне писали про Росію. І тридцять другий тридцять третій рік це було те ж саме, що були і Бернард Шоу, який там приїхав, йому так звані Потьомкінські деревні, де там все там, і він там писав в своїх спогадах, що за нами бігли селяни і кидали нам у вікна там, е, там запечені, запечені курки, там рибу, от, все, і Фейхтвангер, Герберт Уеллс і так далі. Колишній президент Франції Еріо, який приїхав і сказав, що ніякого голоду нема і так далі. Тобто це була проведена колосальна робота по тому, ну, радянофільство, совєтськофільство, воно було досить розповсюджене е- на Заході на ті часи сталінські. Ну і окрім того, гроші, гроші і е- там пуліцерівські премії отримували ті журналісти американські, британські, які писали про те, що як все дуже добре, що це вигадки, що це дезінформація про голод і так далі. Але всі знали, всі чудово знали, бо є маса дипломатичних місій, які писали, що це страшний голод, колосальний голод, страшні репресії. Все це йде, що це радянська влада безжальна і так далі. От всі і італійські, і німецькі, і польські амбасадори, вони писали, що це, це жах, який відбувається. А ті кореспонденти, які намагалися, як Гарет Джонс, наприклад, який намагався донести правду про Голодомор і, власне, його світлини, вони, ну, показували, що відбувається насправді. Там купа трупів, все, дітей. Він загинув при загадкових обставинах. Тобто підчищалися всі, ну, всі варіанти висвітлення на Заході тої трагедії, яка відбувалася тут в Україні.
Ну тут,
Західні українці дуже добре знали про це. Ну, всі знали. От, і західні українці, коли було, організували екс-теракт проти Майлова, цього совєтського амбасадора, і коли виконавець його здався, член ОУН, і для того, щоб на суді сказати, що, що ж відбувається, західні українці зібрали, до Збруча довезли там тисячі і тисячі харчів, і їх не пустили, сказали, нічого у нас тут такого нема. Але знали.
ну тут треба зауважити, що неврожаю в тридцять другому році в Україні не було. І е, Совєтський Союз продавав пшеницю в Америку.
Польська, ну, він не тільки продавав Америку, були запрошені ці, чому в тридцять третьому році Америка визнала Радянський Союз? Ну, тому що було побудовано тисяча п'ятсот підприємств, американські спеціалісти. Це допомогло Рузвельту по, пом'якшити цю Велику депресію. Вони отримували колосальні гроші від цього, вони мали де задіяти робітників, які там американських інженерів, які там будували ці підприємства в Совєтському.
Так, на жаль, перервався на зв'язок.
Так, пане Дмитре, чи чуєте нас?
Як там кажуть, нічого особистого, тільки бізнес.
Ага, так, будь ласка, продовжуйте.
Ну, вже зараз Сполучені Штати враховують уроки, помилки е, тодішні.
Я сподіваюся, що от під час цієї війни, ну вже масштабна війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, от, але масштабна війна почалася на початку цього року. От, Сполучені Штати розуміють, що я не знаю, наскільки тут морально-етичний фактор відіграє якусь роль, але знову це розрахунок. Дати, якщо дозволити, щоб Росія перемогла, то вона знову отримає колосальні українські ресурси. Власне, і Голодомор – це було намагання повністю підкорити собі Україну. І підкорити людські ресурси, підкорити технологічні, задіяти технологічні ресурси, отримати знову геополітичне своє ставлення. Як тільки в дев'яносто першому році Україна стала незалежною, я абсолютно ніколи не мав жодного сумніву, що ми рано чи пізно прийдеться пережити війну з Росією. Бо Росія без України ніколи не зможе піднятися. Російське, Московське царство стало імперією, Російською імперією, виключно завдяки Україні. Радянський Союз ніколи б не став неоімперією, якби не підкорили під час визвольних змагань сімнадцятого-двадцять перших років Україну. Точно так же і Російська Федерація не виживе, якщо вона не підкорить Україну.
Пане Дмитре, якщо говорити про визнання, то чому ось так довго тривало цей процес і в багатьох країн, в країнах він чомусь застопорився? Можливо, от обіцяють, що на наступному тижні Німеччина врешті-решт визнає Голодомор актом геноциду.
Так, так.
Хоча багато країн вже навіть цьогоріч визнали те, цю війну, яку проводить Росія проти українців, вже теж геноцидом.
Тут справа в тому, що, ну, по-перше, ми Голодомор, ну, діаспора дуже багато працювала на тому, щоб донести, українська діаспора працювала, щоб донести відомості про Голодомор, але на науковому були такі Роберта Конквеста, там Кравченка, дослідження про Голодомор, але вони не мали доступ до архівних документів. Тільки з дев'яностого року, з дев'яносто першого року у нас починаються наукові дослідження, розкривається можливість до дослідження Голодомору. І потім хитання нашої української влади, Все знаємо, там часи Януковича і так далі. Тобто у нас з'являється зараз можливість оперувати історичними дослідженнями і в дипломатичних наших місіях, щоб можна було доводити і про те, що це відбувалося. Тобто процес повільно йде, але він йде, і зараз він особливо е, пришвидшився, тому що ну, все, всі притомні люди бачать, що Росія зараз під час цієї війни проводить ті ж самі практики голодоморні, які вони проводили в тридцять другому — тридцять третьому роках, не тільки так. І зараз наша і дипломатія пришвидшилася в своїх працях, і наші науковці зараз взагалі вже нараховується близько двадцяти тисяч книг і статей, в яких показується ця тема Голодомору. Так. І це впливає дуже сильно до ці декілька факторів.
Дякуємо, пане Дмитре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Дмитро Білий, завідувач відділу Інституту дослідження Голодомору, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Так, працюємо. Ми маємо запам'ятати, що Росія абсолютно не змінилася. Те, що вони робили і в п'ятнадцятому сторіччі, і в шістнадцятому сторіччі, і в вісімнадцятому сторіччі, і в сімнадцятому сторіччі, і зараз, вони не змінили. І світ має це визнати. Бо те, що вони роблять, воно не має більше повторитися. І Голодомор зараз зіграв, ми говорили про спротив. Якби ми не знали про Голодомор, то не було б такого спротиву. Ми просто знаємо, що якщо ми програємо, це повториться і тяжко уявити, але ще в більших масштабах. Так, дякую вам.
Так, абсолютно вірно. Дякуємо вам, пане Дмитре. Ну, все добре, тримаємося.
Добре, тримаємось.